Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Впродовж доби окупанти завдали 678 ударів по 19 населених пунктах Запорізької області. Під час артобстрілу селища Приморське загинула 70-річна жінка. Поблизу Варварівки FPV-дрон влучив в автівку. Постраждав 36-річний чоловік. У Преображенці поранена жінка 70 років. Бійці 118-ї окремої механізованої бригади відбили штурм на Оріхівському напрямку. Ворог намагався одночасно атакувати із флангів Малу Токмачку. В бій окупанти кинули 26 одиниць техніки. Наші захисники знищили 2 танки, 12 БМП, 6 БТР та 2 бронеавтомобіля «Тигр». До відбиття штурму залучили артилерію, FPV, дрони зі скидами та танкістів. У Запорізькому районі врятували 43-річного чоловіка. Він випадково впав у 4-метровий колодязь та не міг вибратися самотужки. Рятувальники ДСНС за допомогою драбини витягли чоловіка та передали його медикам. Молочний лиман на Мелітопольщині перетворився на калюжу. Вода відступила від берега на десятки метрів. Місцеві кажуть, лиман стрімко міліє, рівень упав щонайменше на півметра, а вода з Азовського моря до нього не надходить. Гирло лиману ніхто не чистить, тож бездіяльність окупантів призводить до суцільного екоциду на окупованих територіях. У Хортицькому районі завершили ремонт внутрішньоквартальної дороги. На вулиці Стародніпровській, 30 комунальники відновили майже 1000 квадратних метрів асфальтного покриття. Непотребу вище голови. Купу сміття виявили екоінспектори поблизу вулиці Криворізької у Запоріжжі. Площа звалища 38 квадратних метрів. Прибрати непотріб мають до 10 листопада. На Оріхівському напрямку окупанти вбили свого ж. Загарбник хотів здатися в полон українським захисникам, але його поплічники, які своїх не бросають, вгатили по невдасі дроном. Безславний кінець для окупанта. У Запоріжжі на вулиці Костянтина Великого вперше за 20 років оновили освітлення. За 600 тисяч гривень з міського бюджету проклали 600 метрів проводу та встановили 19 світлодіодних світильників. Бійці 128-ї гірсько-штурмової бригади знищили на Запоріжжі ворожу РСЗВ «Град». Крім цього, вполювали дронами багато загарбників. А бійці 33-го окремого штурмового полку смажать окупантів дронами, які нещодавно отримали від оборонного фонду Запорізького краю. Багатоповерхівка по вулиці Запорізька, 2А. Відбудова триває. У наново зведеному під'їзді змонтували покрівлю, тривають оздоблювальні роботи в квартирах та утеплення фасаду. У службі відновлення та розвитку інфраструктури очікують, що вже цьогоріч мешканці зможуть заселитися у свої квартири. Запорізькі поліцейські вибороли медалі на чемпіонаті світу з кікбоксингу в Австралії. Підполковник Володимир Семикін двічі став золотим призером змагань, а старший лейтенант Ігор Никишенко виборов одну срібну та дві бронзові медалі. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.